Сьогодні поговоримо про невпевненість і одну з дуже важливих причин, чому з'являється ця невпевненість. Причин, звісно, може бути багато, але ця причина практично є у всіх. Ця причина звучить так, що втрата внутрішнього відчуття безпеки, втрата цілісності чи втрата внутрішньої опори, загалом втрата внутрішньої безпеки. І зачасту цю внутрішню захищеність ми втрачаємо у нашій сім'ї. Самі задумайтесь, хто повинен захищати дитину? Здогадались? Вірно, батьки. Батьки можуть і дати внутрішню захищеність, тоді дитина буде впевнено себе відчувати, буде впевнено пробувати щось нове, нові кроки, а можуть забрати внутрішню захищеність. І тоді дитина буде боятись, відчувати себе якоюсь не такою. Хоча інколи є випадки, коли відчуття внутрішньої захищеності втрачається не через батьків, а через той соціум, в якому дитина дуже часто перебуває. Наприклад, школа. Дитину хтось гнобить, цькує доволі таки довго. Дитину там ніхто не захищає, відповідно, дитина не відчуває себе там також захищено. Як наслідок, відчуття внутрішньої захищеності у дитини пропадає. Психіка ж відчуває, що не вистачає впевненості. Мовою психотерапії втратилась цілісність. І цю цілісність потрібно відновити. Тому психіка починає думати, а що би ми можемо зробити? Називається це компенсаторна стратегія. Тобто, що ми можемо зробити таке, щоб отримати хоча б частинку цієї впевненості. І саме в цей момент дитина починає бути соціально зручною для інших людей. Дитина шукає соціальне одобрення. Вона відчуває себе в небезпеці. І психіка розуміє, що я не можу тут робити багато що. Мені потрібно робити ті речі, які, скоріш за все, викличуть соціальне одобрення. І я зможу отримати це відчуття безпеки та цілісності. Тут я завжди кажу, що головна мета нашої психіки – це вижити. І вижити будь-якою ціною. Якщо соціум нас не приймає, ми стаємо соціально зручними. Ну або тікаємо із цього соціума. Дитина зі школи втекти не може, хоча деякі все ж таки тікають. Тому вона стає соціально зручною. Для того, щоб її ніхто не образив, для того, щоб ні з ким не посваритись, для того, щоб сказали: «Боже, який молодець, чи яка там молодець дівчинка, хлопчик». Для того, щоб отримати це соціальне одобрення, як наслідок отримати хоча б трішки відчуття внутрішньої безпеки. З батьками та ж сама штука. Дитина шукає спосіб, як можна задобрити батьків. Дитина стає зручною для батьків. Я вам більше того скажу, тут починається певна така зміна ролей. Дитина стає дорослим для своїх батьків. Задумайтесь, наскільки це звучить дико.
Дитина стає дорослим для того, щоб задобрити своїх батьків. Наскільки ця зміна ролей взагалі неадекватна, але вона відбувається. Тому що в дитини немає відчуття внутрішньої безпеки. Хоча не обов'язково можуть лякати, можуть не обов'язково бити. Батьки можуть просто не давати дитині соціального прийняття. Контакту можуть не давати. Оцього певного зв'язку, доволі таки важливого, емоційного. Батьки можуть бути холодні. І, звісно, дитячій психіці це не подобається. Тому що ми себе відчуваємо добре, коли в оточенні між нами є соціальний зв'язок. Якщо соціальний зв'язок цей рветься, значить дитина автоматично не захищена. Її ніхто не захистить. Її психіка це розуміє. Тому психіка включає оцей зручний комплекс, комплекс зручного хлопчика чи зручної дівчинки, слухняних хлопчика чи слухняної дівчинки. В цей момент власне его, воно просто просідає, самооцінка просідає і, звісно, впевненість також просідає. Ну тому що тут просто немає впевненості у завтрашньому дні, безпеки немає. Як можна відчувати впевненість, коли немає безпеки, а що буде завтра? Ніяк. Просто ніяк. І не потрібно думати, що невпевненість у цьому випадку це щось погане. Саме в цьому випадку, у тій ситуації в дитинстві, невпевненість – це змога все ж таки якимось чином отримати цей соціальний контакт. Якимось чином хоча би. Тому що я сумніваюся в собі, а значить я починаю більше слухати інших. Розумієте, наскільки це цікаво відбувається? Просто питання в тому, що чи зараз воно потрібно вам, оця невпевненість. Скоріш за все, ні. Тоді потрібна була, а зараз уже далеко ні. І тому ви задаєтеся цим питанням, а чому є ця невпевненість, що мені робити? Я вам більше того скажу, невпевнена людина – це глибоко всередині нещаслива людина. Більше того, вона навіть думає, що не заслуговує на щастя, що з нею щось не так, і вона не заслуговує на щастя. Хоча всередині дуже хоче бути щасливою, дуже хоче бути. Але з іншої сторони є думка, що я не заслуговую на щастя. Власне, це називається внутрішній самосаботаж і комплекс меншовартості. Додатково, такі люди зазвичай відчувають внутрішню самотність. Дуже багато самотності, тому що, ще раз кажу, вони не дозволяють собі бути щасливими.
А отже, якщо я не дозволяю бути собі щасливим, я не дозволяю бути собі і щасливим в комунікації з іншими людьми. Зазвичай я не кажу про всіх, але це дуже часто трапляється. А якщо я не дозволяю бути щасливим з іншими людьми, значить, я буду сам. Навіть якщо навколо мене є хтось, але відчуття внутрішньої самотності, відчуття те, що я не можу відкритись, воно залишається. А тепер поговоримо про вихід із цієї ситуації. Як ви пам'ятаєте, невпевненість, вона ж починалася не із невпевненості. Вона починалася із того, що не люблять і не приймають. Тому перший крок, насправді, він буде починатися з того, що ви повинні навчитись себе любити. Себе. Ви повинні навчитись приймати любов від інших людей. Угу. І, звісно, з відчуттям вдячності. В першу чергу ви повинні себе любити і приймати себе такими, які ви є. Це перший крок, він найважливіший. Якщо ви цього не зробите, про відчуття впевненості, про подальшу роботу можете взагалі забутись. І тут потрібно розуміти, що відчуття любові, воно у кожного різне. Кожний буде вкладати свій сенс і кожний буде сприймати це по-своєму. А отже, дати якийсь універсальний там інструмент, універсальну техніку я вам, скоріш за все, не зможу. Тут ви повинні самі для себе зрозуміти, що для вас означає любов, що для вас означає навчитись любити себе і приймати цю любов. Це можуть бути абсолютно різні ситуації з абсолютно різними людьми, але ви повинні для себе зрозуміти, що це означає для вас, і рухатись в тому напрямку. І тільки після того, як ви відчули, що вчитеся себе любити, не навчилися на 100%, хоча би так на 20, на 50%, але вже вмієте себе любити, вмієте себе приймати. От в той момент ви сформували відчуття внутрішньої безпеки. Я вас вітаю. І коли у вас є любов до себе, коли у вас є відчуття внутрішньої безпеки, от тоді і тільки тоді можна переходити до впевненості. Тому що впевненість – це насправді не тільки внутрішнє відчуття, стан внутрішньої впевненості, це і думки, це і поведінка. Звісно, там можна якимись техніками на короткотривалий період зробити якийсь стан внутрішньої впевненості, навіть без любові до себе. Але чи воно довготривало? <laughs> Ні, воно не довготривало, аж ніяк. До відчуття внутрішньої впевненості, так щоб надовго, потрібно підходити відповідально. Потрібно його переписувати. Для цього потрібно і пройти такі великі кроки. Тобто тепер ваша задача в кожній із сфер вашого життя, в кожній із сфер індивідуально навчитися бути впевненим. Тому що, я ще раз кажу, це про поведінку і це про думки.
А тому треба підійти до кожної сфери вашого життя. Немає якогось такого рубильника, щоб відразу ви стали впевненими, наприклад, у стосунках, на роботі, ще десь. Відразу. Просто перемкнули рубильник і все. Ні, в кожній із сфер вашого життя вам прийдеться змінювати вашу поведінку. Вам прийдеться змінювати ваші думки. Це доволі таки велика аналітична робота, де ви навіть повинні сідати і виписувати, а як ви до того думали, які думки були, яка поведінка, які реакції, і думати, а як я хочу тепер? Аж настільки. Звісно, це тривала робота. Я надіюсь, ви не думали, що це на один місяць чи на 2 місяці. Це дуже тривала робота. Але вона можлива. Тому, іншими словами, вам прийдеться дорослішати, внутрішньо дорослішати. Адже якась ваша частинка колись не подорослішала. Вона вімкнула навпаки захисну реакцію, оцю бути зручним і відчувати невпевненість. Тоді це було необхідно. Зараз це уже не необхідно. Зараз ви можете в собі це замінити. І це велика, довга аналітична робота власного дорослішання, де ви для себе стаєте і дорослим, який підтримує свій внутрішній світ, дбає про себе, любить себе. І відразу ви і та дитина, яка тільки починає вчитись впевненості, тільки починає. Ви повинні розуміти, що дорослішання – це не швидко. Не потрібно думати, що це швидко. Всі люди, які працювали із собою, всі люди, які ходять до психологів, до психотерапевтів, вони доволі таки довго ходять. Тому ви повинні розуміти, якщо ви навіть працюєте із собою, це буде довго. Але це можливо. Але це буде довго. Потрібно розуміти, тут необхідна дисципліна. Якщо у вас є дисципліна і розуміння певного теоретичного матеріалу, що я, звісно, буду давати. Я буду записувати такі довгі відео для тих людей, які хочуть себе змінити. Тут я буду конкретно розповідати, що робити. Якщо у вас є дисципліна, якщо у вас є бажання, ви можете це зробити. Тобто проблем немає. Для чого потрібна там психотерапія з кимось? Ну, тому що в людей немає дисципліни, будемо казати так. І в людей немає цього великого теоретичного матеріалу. Ну і додатково інколи люди хочуть пошвидше, а це можливо пошвидше, і люди не хочуть так паритись. Для того є психологи, психотерапевти. Ну, звісно, якісні психологи і якісні психотерапевти, тому що зараз порозводились, ви самі бачите. От. Але можливо і самому з тим працювати. Друзі, бажаю вам успіхів, бажаю вам щастя і бажаю вам наснаги. Пам'ятайте, що змінити впевненість можливо. Можливо підняти цю впевненість, підняти самооцінку і отримати стан внутрішньої безпеки. Це абсолютно можливо. Бажаю вам успіхів!